Харків'ян та гостей міста цього року на в'їзді з київської траси чекатиме сяючий сюрприз. Комунальники, працівники Центрального парку відпочинку прикрасили новорічною ілюмінацією придорожні стовпи, умовні ворота міста.
Харків завжди був гостинним містом, яке радо вітало усіх. А, а зараз під час війни Харків став прихистком для багатьох людей, які змушені були покинути домівки і приїхати з окупованих територій або з тих, що зараз знищуються рашистами. Тому ми цьогоріч розширили, розширили, скажімо так, звичайне наше прикрашання, аби підкреслити, скажімо так, нашу гостинність, те, що ми раді гарним гостям. Ми цьогоріч вирішили також прикрасити ці стовпи, які знаменують в'їзд до Харкова з боку Києва, з боку столиці, аби наші столичні друзі, коли заїжджали до Харкова, то бачили красу новорічну і відчували, вже починали надихатися новорічною красою.
Стовпи прикрашають гілками зеленої хвої, сніжинками, які ввечері запалають яскравими вогниками. А ще встановлюють інтерактивне полотно з новорічними привітаннями, яке здалеку майорітиме жовто-блакитним сяйвом. Щодо витрачених коштів на всю новорічну красу, якою цього року сяє Харків, то комунальники пояснюють, нових прикрас та ілюмінацій не купували, а всі світлодіодні інсталяції енергоефективні.
Якщо говорити про е, прикраси, то це ті самі прикраси, які роками прикрашали Центральний парк. Ці всі гірлянди, ці всі сніжинки, орнаменти, ви все це пізнаєте. А говорити про витрати нашим працівникам, ну так, вони отримують зарплатню. Якби вони це не прикрашали, вони б сиділи в парку, нічого не робили, чи робили там якісь роботи поточні по парку, але не прикрашали цього. Зайвих коштів тут так, також не витрачається. Говорячи про електрику, то ми спеціально заміряли, там витрати просто мізерні, тому що це все енергоефективні світлодіоди, мало, мало такі потужні якісь прибори, які контролюють освітлення, таке інше. Тобто тут теж ми не витрачаємо коштів.
Після закінчення монтажних робіт, говорять комунальники, підключать ілюмінацію. І щовечора стели сяятимуть впродовж всього періоду зимових свят. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків. Новини.